Сьогодні ми з вами давайте будемо вибирати собі принтер. У невеличкий офіс додому, тому зупинимось, звичайно ж, на бюджетному струйному варіанті. Вимоги зрозумілі, аби був максимально економним, не займав багато місця, не примушував нас часто бігати за новими чорнилами і, ну, само собою, видавав максимально якісніший результат на папері. Згодні? Ну, то давайте от і почнемо. Для того, щоб вибрати так вибрати, ми взяли на свій тест принтери двох іменитих авторитетних виробників – Hewlett Packard і Epson. І не просто принтери, а саме останні топові інноваційні рішення обох цих виробників в сегменті струйного друку. Максимально недорогі і максимально економні. Обоє вони схожі за своїми габаритами та можливостями, одначе сильно різняться за системою подачі чорнил. Від Hewlett Packard ми взяли уже знайому нам з вами модель двадцять двадцять, найдешевшу із серії Deskjet Ink Advantage. Працює він на чорнильних картриджах. Ось вони, окремо чорний і кольоровий. І ці картриджі, як запевняє нас із вами виробник, ультрависокої ємності, що нам з вами, власне, і треба. А ось принтер Epson. І цей виробник також гордиться своїм творінням, серією «Фабрика друку», до якої належить оця модель L сто двадцять. Вона найдешевша в лінійці, хоча при цьому відсотків на тридцять і дорожча від конкурента. Але у неї, як написано на офіційному сайті, рекордно низька собівартість друку при, мовляв, чудовій якості. Секрет же таїться в ось оцих банках, в які заливаються чорнила. Насправді ми маємо справу із С Б П Ч, системою безперервної подачі чорнила, та ще й посиленою якоюсь фірмовою епсонівською технологією, яка там контролює тиск в ємностях. Ну, тим цікавіше буде нам з вами порівнювати представників не лише двох топових виробників, а й двох топових технологій – картриджі та С Б П Ч. Сам же процес порівняння принтерів, він простий і зрозумілий. Ми будемо друкувати. Причому для фотографії, аби все було по чеснику, ми беремо і фірмові комплекти фотопаперу. Hewlett Packardівський на Hewlett Packard і Epsonівський на Epson. Угу, де там? Вірніше, принтер H P включився в роботу майже одразу, як тільки ми вставили в нього картридж і проінсталювали драйвери. А от із Epson процедура запуску зайняла у нас зайвих півгодини. Така чорнильна система вимагає довгої прокачки, та й зжирає чорнила вона теж на усе це чимало. Частина пішла на мої пальці. Ну, не люблю я цей процес, з картриджем все простіше і стерильніше. Ну от, зрештою, все готове, можемо стартувати. Для початку розім'ялися на звичайному папері, надрукувавши простий текстовий документ. Далі надрукували заповнені кольором сторінки. Усі варіанти за великим рахунком нас влаштували, придиратись ні до чого не хочеться. Єдине, що помітно неозброєним оком, Epson справляється зі своєю роботою помітно швидше. Але у тої швидкості є і зворотна сторона медалі. Щільність друку Epson все-таки сімсот двадцять на сімсот двадцять точок, а у Hewlett Packard на порядок вище – чотири тисячі вісімсот на тисячу двісті.
Ясно, що йому треба більше часу на ретельне продруковування, яке може сказати своє вагоме слово на фотографіях. Цей процес більш вимогливіший і відповідальніший. Будь-який прихований нюанс неодмінно вилізе назовні. І от вам раз, Hewlett Packard надрукував все якісно і без питань, а в Epson питання посипались одразу. Неладне ми запідозрили ще на етапі налаштувань друку. Опа, тільки звичайний папір. Ніякого вам фотопаперу. На H P, гляньте, все є з хорошим вибором варіантів. Немає в L сто двадцять і закладених сюди поширених на фотках розмірів. Взагалі тут вам сходу є лише А чотири та ну, пару конвертних габаритів. Далі виявилося, що цей апарат не вміє друкувати без полів. В нього взагалі немає такої опції в налаштуваннях. Полізли ми в посібник і виявили, що максимальна щільність паперу, на яку розрахований даний агрегат, це дев'яносто грамів на метр. Звичайний офісний папір – це уже вам вісімдесят. А значить, ні про який нормальний фотопапір говорити не доводиться, бо він взагалі стартує десь із показника сто п'ятдесят грамів на метр. Ну, є щось типу такого і на дев'яносто, але ну, тут насправді мало він чим відрізняється від стандартного офісного варіанту. Та й проступання фарби на звороті псує весь ефект красоти. Значить, на гарні якісні фото розраховувати не варто. Можна порівнювати якість і красоту надрукованих фоток, але це відверта гра в одні ворота. Те, що виглядає соковитіше та смачніше, звичайно ж, правильний фотопапір і принтер Hewlett Packard. Ні, ну ми би, звичайно, могли взяти іншу модель йому в конкуренти. Ту, яка вміє друкувати на фотопапері із серії «Фабрика друку», ну це, скажімо, модель L сто десять. Але вона вже в півтори рази дорожча, габаритніша, і чистота експерименту від того абсолютно розмивається. А ми ж з вами хочемо найекономніший варіант, ви це пам'ятаєте? Загалом цей Epson з горем пополам візьме і нормальний щільний фотопапір, але ви тоді отримаєте замість смачної, хорошої кольоропередачі переконтращене зображення з пропадаючими градієнтними переходами і прибитими півтонами, а ще й оця полосатість на однотонних ділянках, бо затовстий цей папір для даної моделі. А вже як на те пішло, то згадаємо іще один нюанс. Обидва пристрої випускались як компактні, вони дійсно компактні. Одначе в Epson заради цієї компактності вирішили пожертвувати передньою підтримуючою кареткою, яка, от як у Hewlett Packard, акуратно притримує надруковане. Тут же папір падає, розлазиться на столі, ну неохайно, погодьтесь. Ну а тепер давайте рахувати. Оцей ось комплект фарби розрахований на чотири тисячі надрукованих середньостатистичних відбитків. Ну, зі старту вийде на кілька сотень менше, бо дуже вже багато чорнила при інсталяції принтеру та ще й при кожному включенні і виключенні іде на прокачку головки. Цей же принтер в економному чорно-білому варіанті дасть півтори тисячі з одного картриджа. Ресурс кольорового картриджа вдвічі менший, але нас цікавить економія. Тому звертаємо увагу на спеціальний комплект картриджів, який продається до цієї серії. В ньому кольоровий і аж два чорних, які, це легко порахувати, дадуть нам три тисячі економ-копій. Значить, чотири проти трьох, В нормальних середньостатистичних умовах. А тепер ціна. І тут уже зворотна пропорція в абсолютних цифрах три проти чотирьох. Множимо там, перемножуємо, ділимо і виходимо практично на одну і ту ж саму ціну. Принаймні на непринципову різницю.
Тобто після усіх цих обрахувань ми з подивом виявляємо, що картриджний принтер може бути не менш економним, аніж розпіарені чорнильні банки, які у свою чергу більше за картриджі бояться довгих простоювань. І раптом ви оберете такий варіант, вам доведеться друкувати значно більше, аби тут усе не позасихало. При такому варіанті картридж до своєї заміни може прослужити навіть довше.
Ну от, здебільшого все важливе ми з вами вже оглянули. Тепер давайте спробуємо все це остаточно оцінити і, що можливо, порахувати чітко так, по пунктам.
Отже, компактність. Тут практично нічия, адже в цілому обидва пристрої схожі в габаритах. Одначе мінусанемо розробникам Epson за те, що вони позбавили нас такої незайвої в роботі передньої каретки. Зручність користування. Картриджі реально рулять, вставив і все. А постійна заливка, доливка чорнил – ну не найприємніша в цьому житті процедура. Швидкість друку – ну однозначна перевага в Epson. Він оперативніший і при друкові великої партії це може бути суттєво. Ціна. Сам апарат зі стартовим набором чорнил теж перевага Hewlett Packard, як і вартість чорнильного комплекту, також відсотків на тридцять H P дешевше. І, виходячи з цього, вартість копії. Epson з одного комплекту надрукує трішечки більше, але в цілому ціна врівноважується нижчою вартістю чорнил на H P. Враховуючи ж дешевизну їх апарата, в цілому в категорії ціни давайте чесно визнаємо переможцем Hewlett Packard. Якість друку. Тут однозначна перевага Hewlett Packard. Мало того, що він ретельніше усе продруковує, так іще і вміє друкувати якісні фотки на хорошому папері. І цей пункт для багатьох споживачів може стати, погодьтесь, вирішальним.
Ну і тепер відкидаємо всі емоції і просто рахуємо. Ми з вами шукали компактний, якісний, недорогий принтер, і ми його таки знайшли. Ось ця модель, яка нам з вами загалом сьогодні показала, що картриджі можуть і вміють не поступатися розпіареним чорнильним банкам.